Привіт, друзі! Сьогодні в мене вихідний, як ви бачите по моєму натхненному вигляду. Тому сьогодні я вирішила його провести з вами. Іван знову, як завжди, у відрядженні. Ми з Живсом самотній вовк та самотня кицька. <laughs> Ну, що таке, подивіться на цього вовка, на цього хижака. І тому я вирішила за компанію провести цей день з вами. Почитаємо книжку. Зараз я читаю чудову штуку. Це Нацуме Сосекі «Ваш покірний слуга Кіт». Японська класика, і мені прям дуже подобається, тому що ця книга, ну прям така японська. Це от прям японська в квадраті. <laughs> Тут поєднується їхня ось така проста, але чарівна філософія з таким самим простим, навіть я би сказала, грубуватим, але чарівним гумором. І це все так прекрасно, як хокку. Ця книжка, вона така ж лаконічна і мудра, і трошки красива, як хокку. Спочатку ти читаєш, не розумієш, чого це все люблять і чому це подобається, а потім як розумієш. <laughs> Тут оповідь ведеться від кота бродячого, який приблудився до родини вчителя, його там і лишили. І от він споглядає на людей, на людську природу і веде нотатки, описує, що він бачить, і аналізує людей. Це дуже смішно. Для мене головною сценою для опису цієї книжки, і взагалі ось така квінтесенція цієї книжки, це сцена, коли вчитель побачив, що в його дружини лисина. І він так засмутився, як я взяв жінку з лисиною за дружину, як таке може бути? І він порівнює її лисину. Спершу вона йому нагадала лампадку божника, що переходила у спадок уже протягом багатьох поколінь. Сім'я належала до буддійської секти Сінцю, а тому за давнім звичаєм мусила витрачати непосильні кошти на догляд за божником. Господар пригадав, що за молоду він бачив у коморі прикрашене сухозліткою дзусі. Це шафочка для статуетки буддійського божества, з підвішеною всередині латунною лампадкою, яка навіть опівдні тьмяно світилася. У навколишній темряві світло здавалось особливо яскравим. Тому-то, мабуть, господареві навіяло спогади дитинства, пов'язані з лампадкою, як тільки угледів жінчину лисину. Та миттю видиво лампадки зникло.
Йому згадалися голуби богині Каннон. Здавалося б, що спільного між богинею Каннон і жінчиною лисиною. Але в голові господаря вони тісно переплеталися. У дитинстві, відвідуючи храм Васакуса, він доконче купував горох для голубів, що його продавали в червоних тарілочках. І кольором, і величиною ті тарілочки напрочуд скидалися на лисину. <laughs> Тобто, блін, ну, чоловік дивиться на лисину своєї дружини, що трошки простувато, грубувато і не дуже естетично, і йому пригадуються богині, божки, божества храми. <laughs> Ось така ця книжка. А зараз я з'їм свій... Це не сніданок, це не ланч, це бранч. <laughs> Те, що між сніданком і обідом. З'їм свій бранч і будемо читати. Мені лишилось скільки? Я на 275-й, тут 440. О, господи, як складно для бранчичного часу. Коротше, 150 сторінок, хай буде так. <laughs> Тому я сподіваюся, ми сьогодні встигнемо почати ще другу книжку, навіяною моїм натхненням з читання японської літератури. Я почувався безпорадним, як Канеда, що намагається взяти гору над Кусямі сенсеєм і допекти йому до живого. Як Сайгьо, коли Йорітомо під час аудієнції подарував йому вилиту зі срібла статуетку з моїм зображенням. Як бронзовий пам'ятник Сайго Такаморі, коли вороння обляпує його своїм послідом. Мені вчора несподівано Влада, яка співпрацює з Книжковим Левом і виставляє там на продаж свої рослинки, подарувала ось цього красеня. Я так давно його хотіла, я вже прицінювалась і збиралась купувати, а Влада привезла його і сказала, це тобі, це подарунок. Подивіться, який він красивий. Його називають дракон, і мені здається, це прям дуже точно. Він такий товстий, твердий.
Зробила собі матча тонік. Ви знаєте, матча тонік – це як коктейль Куба Лібре, який об'єднує цивілізації. Як і Куба Лібре, яка містить кубинський ром і американську Кока-Колу, так і матча тонік містить японську матчу та, можливо, теж американський тонік. Треба подивитись, хто винайшов взагалі тонік. Тому так, бачите, читаю філософську книжку і почала теж трошки мислити по-філософськи. Обожнюю такі співпадіння, тому що до цієї книжки я якраз читала «Боженят» Террі Пратчетта, ну, дочитала я їх буквально 2 дні тому. Там головний герой – бог Ом, який втілився в образі черепахи. І як і всі черепахи, навіть незважаючи на те, що він бог, він найбільше боявся орлів, тому що орли знають, яке смачне черепаше м'ясо, але добратись до нього нелегко, тому що в черепахи є панцир, і вони хапають черепах кігтями, підлітають, впускають їх на скелі, черепаха розбивається, і тоді легко добратись до їхнього м'яса. І тут нам зараз кіт розповідає про Есхіла, який на його превеликий жаль ходив без шапки. <laughs> І тому орел впустив йому на голову черепаху. Можливо, це був Ом, можливо, це якраз був той бог Ом в образі черепахи. Я ж згадала, що в мене є те, що тут постійно їдять персонажі книги. Це моті. Хоча вони їдять моті класичні з бобовою начинкою, для мене це надто екзотично, тому я досі їх не спробувала, але в мене є моті з манго.
І моці з лимоном. Дуже смачні. От, тому зараз зробимо каву. Чи витримає мій організм таку конячу долю кофеїну після матчі? <laughs> Ну добре, зробимо каву і будемо ласувати. До речі, поєднаємо корисне з приємним, тому що я згадала, що в мене є чудова кава від 25 Coffee Roasters. Цікава історія, в мене якраз закінчилась кава для кавомашини, і мені, присядьте, <laughs> надто <laughs> я сперлась на ящик, і він несподівано відкрився, і я виявила, що в нас є додаткова шафа. Клас. <laughs> Присядьте, надто вразливі. В мене закінчилась кава для кавомашини, і мені довелося зранку, о 8 годині ранку, робити собі вешку. І я оце стояла сонна і чекала, поки вона стече 10 хвилин. І мені якраз мене врятували 25 Coffee Roasters. В той же день вони написали, чи не бажаю я продегустувати якусь їх каву. Я сказала, так, звичайно, тільки, будь ласка, з еспресо обсмажкою. Тому вони мені прислали Гондурас. Спробуємо, що це. Не забувайте про промокод АЛІСКА, який дає вам 20% знижки на усе, окрім комбо-наборів та дріпів. Господи, я в них вже такий постійний клієнт, що навіть вивчила. <laughs> Дживс, як справжній кіт, обожнює лежати на підвіконні і дивитись у віконце. Але проблема в тому, що, по-перше, тут у нас завузькі підвіконня, а по-друге, ну тут не цікаво, тут ніхто не ходить, нема машин, нічого нема, нічого не відбувається. І на днях Іван все ж таки запхав його на це вузеньке підвіконня. Благо, що Дживс схуд <laughs> трошки, можливо, саме для цього. І тепер він не дає мені спокою. Він дуже хоче на підвіконня. Зміст моєї проповіді не дійде до вас, якщо будете легковажити нею, а як читатимете неуважно, лежачи або п'яте через десяте, то взагалі мене образите. Кажуть, Лю Цзюаньянь перед читанням творів Хань Туйджі вмивав руки трояндовою водою. Я ж вдовольнюся найпростішою повагою. Нехай кожен купить часопис з моїм твором за свої гроші, а не запозичені в товариша.
Для цього монстра, вибач, пий, будь ласка, блін, Дживс так не любить пити водичку, я його збила. Для цього монстра замовила смарт-повідець без рук. Подивимось, що там воно. І ось такий нашийничок. Отак от. Воно повинно бути якось так. Ти його тут собі застібаєш. Ось тут. І все. І ходиш без рук. А він там плентяється десь позаду. Дживс пішов вигулювати себе сам. <laughs> Отак от він пішов вигулювати себе вдома. Дживсік, не з'їж свій новий повідець, будь ласка. Погнав. <laughs> Ти Хосе Карлосу приніс показати свій новий повідець? Дживсік, ти зараз собі всі зуби переламаєш. Брудна чашка, брудна чашка, чиста чашка, чиста чашка, чиста, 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 просто не лишилось місця. Упс. Брудна чашка, брудна чашка. Якщо ви десь ще в якійсь квартирі побачите ось таку кількість чашок, то, скоріш за все, там жила я. <laughs> Чи живу я. Бо, ну, я постійно щось п'ю. Каву, чай, і мені впадло це мити. Я, до речі, є в Рорку. Тому підписуйтесь. Схожі книжки. Цуцик. <laughs> Мені здається, не дуже схоже. Поки мені не набридло. А це вже перемога. Так, мені подобається, що тут можна, коли ти читаєш книжку, ставити, що ти почав читати. Потім, коли ти закінчуєш сесію читальну, ти зупиняєш, і воно тобі вираховує навіть, скільки ти в середньому читаєш сторінок на годину, скільки ти відсотків прочитав, скільки тобі відсотків книжки лишилось. От бачите, мені лишилось читати 4 години. Тобто, ну, прикольно. І можна підписуватись на друзів. Мені подобається, що тут можна слідкувати. От, наприклад, Саша Бариста, моя бесті, якраз зараз читає Гаррі Квеберта. І я одразу оце відчуваю, як вона сидить у себе в ліжку і читає цю книжку. Це прикольно. Але мені не вистачає все ж таки більшої комунікації з читачами, тому що, я так розумію, тут можна тільки ставити Усілякі реакції на читання, та й все. От. Але прикольно, мені поки не набридло. І тут є аналітика якась. Коли ти що читав, в неділю я нічого не читала. Сумно. Рорк, заплатіть мені гроші за рекламу, будь ласка, яку ви не просили. Але я живу на кредитний ліміт, <laughs> тому мені треба. Почувши слово хібаті, дехто з вас уявить собі, як біля дорогоцінного хібаті з мідним зольником сидить куртизанка. Я підписала, я взагалі нічого не уявляю, бо я не знаю, що воно таке. Коли я пишу такі примітки, я завжди уявляю, як я віддаю кудись цю книжку на якусь барахолку, потім її хтось купує, прочитає цю примітку і посміхнеться. І подумає, о, я теж. <laughs> Ось воно. Я точно не таке собі уявляла. <laughs> О, хібаті. Таке я хібаті б хотіла собі. Таке не дуже. О, нормальне таке хібаті. Те відчуття, коли лишилось 60 сторінок, це, ну, як мені каже Рорк, <laughs> 1,5 години часу. Але в мене нема 1,5 години, мені вставати о 7:00, бо завтра збори робочі. І, блін, я не знаю, що робити, обрати сон чи дочитати книжку. Весь прикол в тому, що коли ти лишаєш таку кількість сторінок недочитаною на наступний день, то потім весь наступний день ти зраночку дочитав книжку, а потім нічого не можеш більше читати, тому що ти ще живеш з цією книгою цілий день. Вона тебе не відпускає, ти продовжуєш про неї думати, ти в ній живеш. От стільки мені лишилось. І якщо я лишу це на завтра, то я реально буду весь день жити з цією книжкою. І нічого більше не прочитаю. А я хочу взяти ту книжку, яку запланувала прочитати за завтра. Але, блін, я не висплюсь. І тоді взагалі завтра нічого читати не буду, бо буду весь день спати. Тому треба спати. Але, блін, я ще не хочу спати. Я все одно ці 1,5 години буду крутитись. О, яке складне доросле життя. Привіт, друзі. Сталося так, як я і казала. Я лягла об 11-й, а заснула о 1:30. Я лежала 2,5 години, не спала і не читала. Клас. Все. Я пішла, бо мене всі чекають. Оце людина, яка порадила мені цю книжку. Дивіться на них.
Нацуми Сосеки.
Да.
Забрали зарплатню із моєї бесті Сашею ходимо по книгарнях Подолу. Я вам не знімала КСД і Плекай, бо не було бажання. <laughs> Але ми...
Не знімала КСД?
Ой, не знімала книгарню є. Але зайшли в КСД, і я побачила ось цю прикольну книжку. «Як убити свою сім'ю». Смішна, гостра, зловісна і закручена історія. Мені здається, буде прикольно. Я хочу. Тому почала знімати, бо зараз буде книжкова покупка number one. А ще я забула купити книжки <laughs> в книжковому леві, які я собі відклала на зарплатню. Тому ми зараз повернемося і ще купимо мені там книжки. Що мені сподобалось, що тут вбити свою сім'ю, захопити їхні статки, вийти з з води, завести песика. Обожнюю вже цю головну героїню. Шановні, чи варто мені купувати четверте крило? Бо всім так подобається. Але я ж таке не читаю, але всім так подобається. Напишіть, я, може, за ним прийду. Хто читав? І в кого смаки зі мною плюс-мінус схожі? Чи варто? Саша каже, що ні.
Тобі не понравиться.
Ні, ну ви таке бачили? Я купила книжку, мені запропонували безкоштовну каву. Це що за сервіс? Ми такого робити не будемо, якщо що. Але ну, якщо хочете безкоштовну каву, <laughs> заходьте в КСД.
Дякую вам.
До побачення. <laughs> Ні, ну, безкоштовна кава. Ну, капець, вони що, собі в мінус працюють?
І вона не взяла.
Треба...
Ви розумієте рівень статків? Вона йде купувати каву за гроші.
Да, в книжковому леві, до речі, треба взяти, бо там смачна кава.
<laughs>
Ні, ну ось в мене і така логіка, що якщо безкоштовна, то, напевно, не дуже смачна. Це як на вокзалі з автоматів.
Ну так.
<laughs> Таку можна пити тільки коли ти дуже не виспався, і тобі дуже погано, і ти хочеш прискорити свою смерть.
А там якраз автомат стоїть. Хоча, може, у них смачні зерна. Ну, <laughs> або багато цукру.
Смачне, смачне що?
Зерна.
Ти бариста, ти не маєш такого казати, що смачні зерна в автоматі.
<laughs> Ну, вона безкоштовна.
<laughs> Ну да.
Ну, я не знаю.
Ну, коротше, я прям, що? Щось безкоштовно? Щось роздають безкоштовно? Таке існує? Це дуже мене прям здивувало. А ще там, а куди нам?
Ми не в ту сторону йдемо.
<laughs> Я йду до себе на роботу від метро. Ну, ви зрозуміли, що я не в ту сторону йду. А ще дуже дивно, що в КСД нема музики. І тому там така тиша, наче в храмі або в лікарні. І просто тільки чутно, як люди перегортають сторінки. І аж прям там страшно розмовляти, тому що там така прям тиша. Це, ну, не знаю. Мені здається, музика вже усюди. А вони прям виділяються. Безкоштовна кава, нема музики. Прям зайшла і така, вау, оце місце дивне.
Тихо, спокійно.
<laughs>
Людей надовго не засиджуються, і коли ти приходиш, розумієш, що там буде небагато людей, тобі буде комфортно.
Ми зараз переходимо дорогу в недозволеному місці.
І машина.
Мені страшно, Саша.
І ти вже знімаєш місце, як нас посадять.
Да. Нас оштрафують.
А там є пішохідний переход, давай туди.
Пішли, да. Бо мені страшно.
Дивіться, куди ми прийшли. Давно не бачились. Я тут була аж півгодини назад.
Я чисто попісять прийшла.
<laughs> Блін, ця не пікається. Доведеться вручну вписувати, окей. І ця не пікається. Зняла. Як красиво і ефектно воно пікає.
Щаслива Аліса з новими книжками. А що вам треба для щастя? Ноги не видно.
Я! Я вам треба для щастя. Муа!
І відгуки на ці книжки.
Привет! Привет! Привет, иди целоваться. Коротше, як я і казала, як я вчора і боялась, я дочитала ці нещасних 40 сторінок сьогодні в день. І потім не хотіла одразу брати наступну книжку, тому просто страдала херньой. Ненавиджу це. Хоча б могла відпочити просто. Але ні, я на себе давила і корила себе, що я нічого корисного не роблю. І тому навіть відпочити не вийшло. Але ну, вже вечір. Я думаю, можна вже почати нову книжечку. Взяла Дадзай Осаму. Я його захотіла почитати, тому що в Тіктоці його порівнювали з Муракамі. Це японський класик. Казали, що Муракамі на нього схожий. А потім мені підписниця написала, що він скоріше схожий на Кафку. І я така: боже, терміново треба читати, тому давайте. Тут 120 сторінок, я думаю, за вечір встигнемо. Одьок! Я живу в матриці. Є якась цікава книжка, позичиш? Я обрав роман Нацуме Сосекі «Ваш покірний слуга Кіт». Як таке можливо? Як? Ви думали, я весь цей час читала? Ха-ха-ха, наївні. Ми з подругою, якою не 12 років, і мені, нагадую, також <laughs> граємось в гру, відправляємо один одному, одна одній тіктоки, де там наскільки ти добре мене знаєш, що я оберу і таке інше. І перевіряємо, наскільки ми добре знаємо одна одну. І тільки найближчі знають, що я з усіх цих продуктів прямо ненавиджу. Один єдиний продукт. Виклала це опитування в Інстаграм, і поки за 2 години лише 3 підписниці здогадались, тому що уважно дивились мої влоги. І це... відповідь буде в кінці відео. Привіт, друзі.
Я прокинулась 5 хвилин тому, відкрила очі і вже слухаю пташок з Дживсом на вулиці. Я не знаю, як люди ще п'ють каву, щось там роблять перед прогулянкою з собакою. Мені треба одразу з цим розквітатися і займатися своїми справами. Тому я напівсонна, ще я не дуже розумію, що відбувається. <laughs> Стою на вулиці і п'ю кофу. Дочитала я все ж таки вчора книжку, і я, чесно кажучи, очікувала більшого. Тому що в Тіктоці прям всі скаженіють за цією книжкою. Ну і взагалі вона зараз прям в тренді дуже сильно. Дадзай Осаму знову якось почав дуже активно читатись. І я думала, там прям щось таке, не знаю, якесь відкриття дуже цікаве. А він просто описував людину з депресією. Це автобіографічна книжка, і він описував людину, чоловіка, в якого депресія, який страждає від алкоголізму і не може знайти своє місце в цьому світі, вважає себе соціальним ізгоєм, нічого в нього не вдається, нічого він не відчуває, ну то й все. А як ви бачили, об'єм цієї книжки дуже маленький, тому все написано, ну, прям схематично. Там мені було сумно, я пішов випив, <laughs> я пішов, не буду спойлерити, це, можливо, для когось буде спойлер. Ну, коротше. Тому я так прочитала, така, ну, непогано, та й по всьому. Якесь непідходяще тут місце для того, щоб <laughs> розповідати про цю книжку. Треба було вночі в туалеті, як це я завжди роблю, але туалет – це тільки для книжок, які дуже сильно <laughs> сподобались. Тому Дадзай Осаму вхід в мій туалет поки що заборонений. Все, друзі, я піду сьогодні... О, там якась відбувається бійка шалена. Розборки банди на банду собачих. Піду монтувати відео сьогодні. І ви його, можливо, вже побачите. <laughs> До речі, зручна ця штука. Так з ним не погуляєш. Бачите, одна рука, друга тримає камеру. <laughs> Так з ним не погуляєш в парку, бо вона дуже коротка, але по місту ходити так, дуже прикольно. Особливо ось цим, який плентяється десь поряд постійно, а не біжить. <laughs> Так і що ж я ненавиджу більше за все з того списку продуктів? Я знаю, ви найбільше <laughs> заінтриговані були саме цим. Це солоні огірки. Уважні підписниці, які дивляться мої влоги, пам'ятають і були шоковані тим, що я виймаю їх з чізбургера в Макдональдсі.